Хто на Львівщині найбагатший? Оприлюднено свіжий рейтинг найбагатших громад Львівщини. Департамент фінансів Львівської ОВА оприлюднив рейтинг фінансово спроможних територіальних громад області за підсумки трьох кварталів цього року. Рейтинг очолила Солонківська громада, до першої п'ятірки увійшли Яворівська, Оброшинська, Великомостівська та Львівська громади. І варто зазначити, що цей рейтинг змінився порівняно із першим кварталом цього року. Тоді лідирувала Новояворівська громада, а Солонківська посідала четверту сходинку. Львівська громада опустилася з третього на п'яте місце. При формуванні рейтингу до уваги брали надходження податків та зборів, видатки на одного мешканця, власні надходження у розрахунку на одного мешканця, видатки розвитку, видатки на утримання апарату посадовців і видатки на зарплати у загальному обсязі видатків. Богдан, а можеш показати інфографіку, якщо є? Так, найбільші надходження у розрахунку на одного мешканця в Оброшинській громаді. Вони складають 2198 гривень, та у Львівській складають 1037 гривень. Найбільші видатки розвитку в розрахунку на одного мешканця у Івано-Франківській громаді 8997 гривень, Яворівській 8119 та Солонківській 6642. У Львівській громаді цей показник склав 3158 гривень. Видатки на зарплату забирають найменшу частку загального обсягу видатків у Новояворівській громаді 23%, Солонківській 23%, Яворівській 26%. У Львівській громаді видатки на зарплату становлять 34,5% від загального обсягу видатків. Ну і натомість у найбідніших громадах видатки на зарплату забирають найбільшу частку. У Козівській майже 82, в Хирівській 81%, Перемишлянській 78, Добросинсько-Магерівській 78. Останні місця в рейтингу 73 громад Львівщини посіли Боринська, Підкамінська, Стрілківська, Хирівська, Добромильська громади. Рівень дотаційності їхніх бюджетів становить понад 40-50%. І раніше Департамент фінансів повідомляв, що на рейтинг успішності громад вплинули зміна структури джерел доходів, підвищення зарплат військових та правоохоронців.